Сьогодні ми будемо е, задавати тобі цікаві питання, які прийшли. Люди дійсно е, задумуються над тим, щоб ставити вітряки. Муніципалітети вже задають такі питання, і ми попросимо Богдана на них відповісти. Знов почались відключення, всі про це знають і бачать. Знов у нас є проблеми з газом і опаленням, і одним з рішень якраз стають е, вітряки, які, про які нам ти більше ще розкажеш.
Да, да, да.
Да.
Тут насправді все дуже просто. Ми визначаємо нашу місцевість за доступними нам інструментами. Найпростіший інструмент, який я раджу всім, це global wind atlas точка info. Це той, котрий доступний по всьому світу. Він збирає статистичні карти з метеостанцій, карти вітру і не тільки. Він дозволяє оцінити вітропотенціал на висоті десять метрів, п'ятдесят метрів, сто метрів. Чисто для того, щоб зрозуміти вилкою, який розкид, да, чи є там він внизу, чи є він наверху, щоб побачити, на якій висоті нам монтувати станцію. Якщо ви по своїй локальній точці знаходите, що у вас на висоті десять метрів вітер три з половиною метри в секунду середньорічний або більше, вам можна ставити вітряк. Якщо він у вас ближче до чотирьох на десяти метрів, вам треба ставити вітряк, тоді якби його окупність буде ну, дуже-дуже, дуже якби адекватною. Мені тижнів два назад дядько з Прилук, хочу вітряк, давай мені, я не хочу високо, мені десять метрів вистачить так, щоб над хатою там два метри піднятися, якби і достатньо. Дивлюсь Global Wind Atlas, а в нього там один і сім метри середньорічний на десяти. Ну, на п'ятдесяти краще, чотири з половиною. Щоб щось було, двадцять-двадцять п'ять метрів висота має бути. Тобто, ну, є питання розумності. От у мене в даній локації середньорічний вітер на десяти метрах, він не такий великий, він три і шість метрів в секунду. На п'ятдесяти метрах це п'ять нуль п'ять. Якщо вітрова точка краще, якщо ми говоримо, наприклад, про громаду, да, то есть, якби там село там, да, чи є десь місце, шукати місце на підвищенні, шукати по тій карті вже точково, де яка конкретно безпосередньо точка в, ну, в радіусі там двох-трьох кілометрів, вона буде мати кращі показники. І обов'язково дивитись на рельєф. Якщо поруч ліс, проблема, нам треба дивитись на розу вітрів, чи вітер дує з-за лісу, чи вітер дує, можливо, з якоїсь іншої сторони.
А наскільки критично близько ліс? Це про що ми кажемо?
Це означає, що в нас змінюється висота поверхні. Тобто, якщо ми, скажімо, в полі ми міряємо умовно по високій траві, де вона там метр, умовно кажучи, там чи півтора, а якщо ми підбираємося до лісу, то у нас уже нижній горизонт вітрових, вітрових потоків, він уже на висоті верхівок дерев.
Зрозуміло.
Ми суттєво втрачаємо.
Ну, це, це двісті метрів, це триста метрів від лісу, це скільки?
сто метрів хоча б повинно бути, щоб можна було би на що, на щось розраховувати.
сто метрів.
Те саме впливають лісопосадки, те так само впливають якби наші садові фруктові дерева, якщо вони є, якщо вони невеликі.
Питання з сусідами. Знаєте, буває стає, що ти там собі нагородив, чи є дозвіл на те?
Ніяких заборон, ніяких дозволів не потрібно.
Нема?
В наших умовах ну, немає таку, такої особливості.
Обмежень.
Наприклад, от якщо ви ж знаєте, що вишки ж мобільного зв'язку ставляться часто по, по людських ділянках, навіть ну, за орендну плату, там, ну, там беруть там в оренду там, три квадратних метри землі, я так умовно зараз називаю, то вони всі ці вишки, вони ж до сорока п'яти метрів. Деколи буває до шістдесяти, ну тоді вони дозволи знову ж таки беруть у е, відповідних служб.
Мгм. Мгм.
А по вітру тут особливість така, що все, що вище двадцяти метрів, якщо немає перешкод в цьому, наприклад, на цій висоті, воно працює більш рівно, більш рівномірно. Тому що чи той самий вітряк посадимо ми на п'ять, посадимо на десять, посадимо на двадцять, різниця виробітку буде між п'ять і десять в два рази, між десять і двадцять ще в два рази, якщо не більше навіть. Чи варто лізти вище за двадцять п'ять тридцять? Ну це вже якби сумнівно, це треба дивитися по точній, кращій конкретній локації. Можливо, краще просто вибрати горбочок сусідній, да, умовно кажучи, який на п'ять метрів і так вищий буде, виявиться загалом по локації.
Мгм. Мгм.
Ну, якщо це не приватне подвір'я, да, якщо ми говоримо про якусь агломерацію рівня села, да, то там горбочків, я думаю, можна назбирати десь, то, то там, то там. Можна і треба. І якщо зараз отам наблизити, подивитися, на пустій поки що п'ятнадцятиметровці, посередині трошки вище, стоїть така а, маленька вертушечка. Це є датчик mm-hmm. вимірювання вітру. І, умовно кажучи, за там сто-сто п'ятдесят доларів можна її купити, таку аналогічну, але обов'язково, щоб вона була з Wi-Fi, щоб з нього можна було передати дані кудись на сервер і зібрати статистику протягом там місяця, двох, трьох року, ну скільки там у нас є часу на це діло. Таку штуку поставити, декілька місяців, півроку провести собі вимірювання і зрозуміти, що можна ставити або не можна ставити.
В Україні вітропотенціал, не беручи там південь, наприклад, да, наскільки він для центральної, західної частини буде придатний для встановлення, скажімо, вітру?
В основному придатний, я так скажу. Якщо ви відкриєте навіть той самий атлас і глобально з висоти пташиного польоту глянете на карту Європи, ви будете здивовані, побачивши, що в Україні загалом вітропотенціал більший, ніж в Польщі чи в Німеччині. То є де і можна ставити, просто треба грамотно і в правильних точках. Дуже хорошим маячком для маленьких громад також може бути наявність поруч великих вітряків. Тому що там дядьки міряють на нормальних висотах, і вони тут чітко розуміють, що там точно можна ставити, якби там, ну, питання якби пів метра в секунду різниці, це вимірюється мільйонами гривень в річному вираженні, да, якби, тому тут різниця очевидна.
Ну, варіант. Да, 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 це...
Загалом заводи-виробники, коли рекомендують, то вони дають таке правило. Бачите перешкоду, значить вас, якщо ви ставите вишку біля перешкоди, наприклад, це будинок, так, то вишка повинна бути вдвічі вищою за будинок.
Угу.
Або дистанція повинна бути в чотири рази більшою від будинку, тоді може, від висоти будинку, тобто беремо висоту будинку десять метрів, Розклали її на чотири, помножили на чотири, сорок метрів дистанція, тоді можна на тій самій висоті ставити, щоб не було якби проблем.
Угу.
По сторонах світу ми дивимося на атлас і дивимося на розу, дивимося, звідки в нас пріоритетний напрям, наприклад, звідти. І от в ту сторону нам в ідеалі, щоб сто метрів, наприклад, не було жодних перешкод для вітряка. Тобто ми повинні піднятися на плюс хоча б два-три метри, краще чотири-п'ять від найближчих перешкод, от по розі по основному ключовому напрямку вітру. А в ідеалі, щоб в радіусі п'ятдесят метрів у нас взагалі не було перешкод mm-hmm. на е, висоті монтажу, ну, знову ж таки, плюс два-три мінімум, краще плюс чотири-п'ять. Багато людей, отак як я, ставлять а, густо, кучкують. І тут є нюанс. Загалом теж є правило, воно знову ж таки прийшло з великої вітроенергетики, що між однаковими машинами, якщо, наприклад, співпаде так, що от у нас в одному потоці один вітряк стоїть, а за ним зразу другий, mm-hmm. то щоб вони нормально працювали, щоб перший не заважав другому, між ними має бути відстань у вісім діаметрів.
Угу.
Тобто, якщо діаметр, там, наприклад, десять метрів, десять помножили на вісім, через вісім, через вісімдесят метрів ми маємо ставити наступний вітряк.
Ну, в тебе нема вісім діаметрів.
У мене немає і так, але я це розумію, тому що точка обмежена. І от, наприклад, якщо оцих от два співпадуть, то другий буде от туди-сюди, з сторони в сторону. Він щось вироблятиме, але ну, він не працюватиме на повну потужність, так як йтиме перший, наприклад.
Угу. Шахматам.
Ну, але я не можу цього зробити, я і так їх розніс по висоті, наскільки це можна, тому що висоти тут у мене якби різні є. І це, це допомагає.
Ти кажеш, що ти використовуєш електроопалення, да?
Так.
Практично не споживаєш ані газ, ані там дрова.
Ну, його тут просто немає газу.
Да, його просто нема.
Дрова є на, на резерв, да.
Дрова є <clears throat> на резерв. Наскільки тобі вистачає, скажімо, цього електроопалення для забезпечення потреб впродовж всього опалювального?
Електропалення я обрав лише з тої точки зору, тому що воно комфортне. Раз задав і забув. Хоча це може зараз стосуватися чого завгодно, тому що є хороші і твердопаливні котли, і газові котли, які всі повністю автономно працюють, так. Але тут навіть суть не в тому. Я відмовився свого часу від водяного опалення, в принципі, бо воно є досить дороге. Я все вирішив керамічними радіаторами. І користуюсь лише е, керамічною частиною зони обігріву. Вона виходить малопотужна. Фактично, я, якщо я, скажімо, ввімкнув все примусово, так, щоб воно шпарило, то в мене максимальне споживання пікове буде п'ять з половиною — п'ять і сім десятих кіловат чисто на опалення. І це добре, тому що це дозволить якби, ну, мінімізувати миттєві оці от пікові споживання. З іншої сторони, я вклався в утеплення дуже сильно. Тобто я уклав двісті міліметрів мінеральної вати по фасаду, так, і плюс сама товстіна досить товстою є, і через це тепловтрата є мінімальною. Навіть якщо я не використовую резервну дрова додатково, то в мене споживання більше як два з половиною мегаватт години, дві з половиною тисячі кіловат годин на місяць Це зі всім, якби, да, включаючи опалення, включаючи бойлери, електроплиту, все, все, все. Споживання більшого не було. Це дешевше, тому що, ну, насправді, керамічними обігрівачами все це я закрив питання за дві з половиною тисячі доларів, повністю весь монтаж. Ну, там плюс розетка, плюс кабель, все це було вкладено, плюс зробив це я своїми руками, там за два дні буквально я всі їх поставив без проблем. А водяне опалення, воно все-таки більш дороге, і на цей самий об'єм мені нараховували, давали цінники в сімнадцять-двадцять тисяч доларів. І все одно той самий електрокотел став. Споживання електрики, воно однакове, якби так, а за інвестиція первинна набагато більша. Тут є спірне питання про, скажімо, ефективність цього всього загалом. І я зараз скажу кощунственну для вітряків і для Української вітроенергетичної асоціації річ. Я скажу, що поки ви не затарилися сонцем по повній, вітряки нема чого лізти. Mm-hmm. І це дійсно правда, тому що на той самий е, умовну одиницю інвестиції ви отримаєте набагато більше кіловат потужності спершу встановленої від, від фотовольтаїки, ніж від вітряка. Ціна має значення. Наприклад, якщо ми говоримо про десятикіловатний вітряк, то це сума інвестиції потрібно, щоб його встановити, це там порядка там, п'ятнадцять тисяч доларів, може трошки менше, там, від дванадцяти, в залежності від рівня моделі, від висоти, якби, і так далі.
Угу.
На дванадцять-п'ятнадцять можна поставити дуже, дуже багато панелей, включаючи з інвертором, якби, і з батарейками навіть якимись і так далі.
Ну да, з батарейками. Да.
Тобто не в порівняння більше. Але тут є питання, знову ж таки, щоб воно ж загалом працювало в комплексі. Я всім завжди кажу, будуйте проекти комплексні. Тільки сонце-вітер в парі з великим акумуляторним банком, тобто робите мікро-І С С в себе теж всередині. Якщо ми вважаємо, що є умовне село, так, от воно в якійсь агломерації знаходиться, і до нього підходить одна лінія, так, десь з якоїсь сторони. Ну, допустимо, вважаємо, що одна. Ми десь тут на розриві ставимо е, в межах села, там, де це дозволено, систему накопичення енергії, так, яка буде балансувати, віддавати. Вона ж, само собою, має свої вже інвертори. І вже оця система І С С невеличка, вона вже робить її енергонезалежною частково, може використовувати лише мережу зовнішню для, е, скажімо, закачки енергії в неї чи викачки з неї на село, на оце все, щоб все всередині села працювало. А внутрішні вбудовані станції, мережеві, вітрячні, сонячні, неважливо, які на, на дахові, все, що завгодно, вони можуть працювати, і ця система буде збирати, накопичувати в себе, і от вам енергоострів готовий. Тут є момент такий, що чому дехто каже, що вітроенергетика є найдешевшою якби зі всіх інших. Так, якщо вона от, власне, з таких великих машин складається, тоді там кіловат енергії найдешевший. Ну, якщо ми говоримо про домашню, ні, це вже, це вже стає абсолютно неправдою. І тут треба е, рухатись з точки зору просто необхідності закрити питання нестачі сонячного виробітку в от осінньо-зимовий період.
Я сподіваюся, що цей ринок е, вітрогенерації от, для домогосподарств буде і далі розвиватися. Хоч і через погані, скажімо, умови, мережі і все решта, але все ж таки ми прийдемо до енергонезалежності хоча б в маленьких громадах, які зможуть бути децентралізовані, зможуть поставити собі і вітряки, і сонячні панелі, розвивати в подальшому такий напрямок в енергетиці дуже цікавий.
Ну ми ж до цього вже приходимо.
Да, ми приходимо.
Сонце вже всі ставлять.
Дякую тобі, Богдане, за нашу таку дуже цікаву зустріч і розвитків твоїх вітрогенерації і домашньої, і взагалі в Україні це буде, я думаю, далі цікаво.